Вітаємо всіх! На зв'язку команда Shark Trade. В даному відео зробимо огляд крипторинку. Почнемо ми із графіку волатильності біткоїна. І крайнє, що ми тут побачимо, це зняття даного мінімуму і в більшій кількості ситуацій таке зняття призводить до росту даного графіка, і якщо ми будемо цілитись у свінги вище, то появляється перспектива росту більше ніж на двісті відсотків, що у свою чергу забезпечить більшу волатильність на ринку. Тому даний тиждень повинен бути активним, відповідно, через цю активність і буде більша кількість торгових ситуацій, і, і з більшою ймовірністю ми отримуємо експансію в одну зі сторін. На бітку, починаючи із тижневого таймфрейму, ми отримали закріплення вище даного свінга, та в рамках цього росту був сформований імбаланс, який є основною зоною підтримки в рамках цього масиву, і від даної зони цікаво розглядати лонг позиції. Тобто, якщо ми отримаємо відкат, реакцію тут, і тоді вже можна буде цілитись у свінг, який в майбутньому, можливо, тут сформують, або якщо його не будуть формувати, то просто будемо цілитись в даний пул. На денному періоді бачимо те, що ціна знижується. Тут не було сформовано імбалансу. Якщо дивитись графік Total, то на тоталі також його не було, що у свою чергу означає, що даний масив ослаб і з більшою ймовірністю ціна може в моменті починати знижуватись з метою дозаправки. Найближча дозаправка може відбутись на ось цьому свінгу. Бачимо, що поблизу знаходиться ще один. Тому як таргет я зараз цілюсь ось сюди. Потім, коли ми знімаємо свінги перед тижневим імбом, звідси цікаво буде розглядати лонг. Ось. На чотиригодинному таймфреймі після даної консолідації ціна вийшла вниз, та вже формується можливість того, що буде залишено шортовий імбаланс, від якого в майбутньому цікаво буде розглянути позиції до ось цих всіх свінгів. Також бачимо, що даний імб утворювався у результаті цього зняття, тому, як мінімум, зараз очікуємо закриття чотиригодинної свічки і вже звідси будемо розглядати шорт до ось цих мінімумів. По ліву сторону також був знятий цей свінг, реакції на нього ніякої не відбулось, і ціна знаходиться біля даного імбалансу, тому, ймовірно, від нього також буде отримана реакція. Зараз очікую закриття чотиригодинної свічки і вже звідси сюди цікаво буде розглянути позицію або вже просто торгувати на продовження низхідного руху. На годинному таймфреймі додаткової інформації немає, тільки те, що відбулось дане зняття, формування rejection блоку.
Реакція на нього, тобто його тест. І зараз звідси якраз в моменті може відбутися ріст, формування чотиригодинного імба, від якого вже тоді ми отримуємо зниження. Тому план поки по B T C такий. Якщо аналізувати ефір, то тут не відбулося зняття ось цього свінга, але відбулося формування даного імбалансу. Тому план досить простий. Цікаво бачити сюди зниження і вже звідси розглядати лонг позиції. Біля імбалансу та всередині нього залишено свінги. Ось тут та тут. Також відбувався свіп, формування ер бе, і зараз аналогічно цікаво бачити зниження, зняття свінгів, тест тижневого імба і звідси розглядати лонг позиції. На чотиригодинному періоді бачимо те, що ціна взаємодіяла з імбом, в результаті цього рухалась нижче та закріплялась нижче цього свінга. Також були інші свінги, але вже тут ми отримували свіп. Аналогічно зараз цікаво бачити, як закриється чотиригодинна свічка. Якщо у нас буде сформований імб, то відповідно від нього цікаво буде торгувати на продовження низхідного руху. Якщо його не залишають, тоді просто будемо зачіплятись за один із свінгів та торгувати після реакції на нього в шортовому напрямку. чотиригодинний таймфрейм також багато інформації не дає, оскільки в будь-якому випадку потрібно буде бачити, як закріпиться ціна на чотиригодинному таймфреймі. Тому тут, як мінімум, можемо зараз слідкувати, як буде реагувати на цей свінг ціна. У нас вже сформований імбаланс лонговий, і не відкидаю варіант того, що ми від нього будемо продовжувати рух вгору. В рамках цього масиву можемо навіть не залишити імб і вже потім, після зняття свінгів, йти нижче. В будь-якому випадку я пріоритет надав для торгівлі всередині дня B T C, але якщо є на меті розглядати свінги, то зараз також відкривається більша можливість для цього, оскільки домінація починає знижуватись. Якщо вона буде знижуватись до найближчого свінга з місяця, то це зниження може відбутись на десять плюс відсотків, що у свою чергу забезпечить досить хороший потенціал росту по альтпарам, але при умові того, якщо загальна капіталізація ринку буде зростати. Ось тому, як мінімум, свінг позиції можна розглядати по альті, оскільки запас ходу домінації досить великий, але при торгівлі всередині дня все-таки я б віддавав перевагу B T C. Ось, на цьому аналітика закінчена. Всім вдячний за перегляд.